Привіт, мій рідний. Не хвилюйся, в нас все добре. Мама передає тобі вітання. Знаєш, так багато тобі хочеться розказати, але слова кружляють, як осіннє листя. Осінь – це ж наша пора, коли берези біля двору золоті, повний місяць, як діжа, тихі і зоряні ночі. Коли дуже хочеться з тобою поговорити, я пишу тобі листи. Паперові, як і обіцяла. Ти навіть не уявляєш, скільки їх вже, скільки доведеться тобі читати. Але цей особливий. Можливо, тому що його прочитають вголос, і ти його почуєш. Відчуєш, як би далеко не був. Маю неймовірне відчуття, що його зміст ти дізнаєшся раніше за всіх інших. З моменту нашої розмови пройшло 8,5 місяців, а так ніби вчора. І оті твої слова «Тепер я просто прошу, якщо немає інтернету, не хвилюйся. Скільки днів, не знаю». От я і чекаю. Чекаю, коли ти вийдеш на зв'язок. З тобою просто немає зв'язку. Ти просто десь далеко. І немає можливості зв'язатися з нами. Як би це не прозвучало, іноді я навіть відчуваю биття твого серця. Тихе і спокійне, ніби заспокоюєш мене. А ще вірші і пісні, ніби це ти говориш. Чекай мене, чекай, я повернусь. Розлуці не здолать чекання. Іду туди, де смерть, та не боюсь, від кулі збереже твоє кохання. Чекай, як ранок бавиться в росі, як темна ніч веде зорю на небо. Чекай, коли мене забудуть всі. Ти тільки вір, я повернусь до тебе. Як струни смутку рватимуть дощі, хтось говоритиме про смерть, нерівну битву. Тільки не плач, пиши свої вірші і пригадай бабусину молитву. Все це і про вірші, і про бабусину молитву Все про нас. Ніби хтось підслухав наші розмови. І кожне таке слово вселяє віру і надію. Тому я вірю і знаю, ти повернешся, і я знову почую твій голос. І все буде так, як ми говорили. Довга прогулянка містом, рука в руці, кава, розмови на лавці у сквері, квіти. І ти триматимеш мене так, ніби щойно знайшов, бо ти завжди виконував те, що обіцяв. За легендою, якщо чоловік зловить дракона і заволодіє його серцем, то до нього перейде сила дракона і він житиме довго-довго. Серцем свого дракона ти вже давно заволодів. Знаєш, тільки зараз розумію, що набагато легше було тобі сказати «Ти чоловік, і зараз ти приймаєш рішення, а я маю прийняти це рішення, навіть якщо не згодна». А от реально це усвідомити, прийняти. Хоча по-іншому і бути не могло. Я навіть не уявляю, як можна було тобі заборонити або сказати «не йди». Навіть уголос сказати соромно. Це як заборонити людині дихати, бо в цьому весь ти. Тому і покохала саме тебе, справжнього. Все, що я тобі казала, залишається незмінним, але скажу знову. Я тебе чекаю і вірю в тебе. Ти все зробиш правильно. І пам'ятай, де б ти не був, що б не відбувалося з тобою, я поряд, хоч і далеко. Ти в моєму серці і всі мої думки і молитви за тебе. Не хвилюйся за мене. Я сильна, я впораюсь, я ж обіцяла. Ми, українські жінки, маємо силу, про яку не здогадується світ. Ти, головне, бережи себе і повертайся. Тоді вся моя сила перетвориться на ніжність, і я огорну тебе нею. Люблю, чекаю і обіймаю молитвами. Твоє сонечко.